Долю міста. Я це кажу не для красного слівця і його жителів. Я намагався особисто все робити від мене залежне, щоб стабілізувати ситуацію в місті, щоб комунальні підприємства, які доводилися штучно до банкротства, не стали такими. Я намагався робити все, щоб соціально-економічні програми, не реформи, до реформ ще нам рано в цьому році, соціально-економічні програми було реалізовано. Дещо вдалося зробити, але це тема іншої розмови, іншої аудиторії. Як ви пам'ятаєте, я під тиском не написав і ніколи б не написав би заяву ні про вихід з партії, ні про складання повноважень секретаря міської ради. Але сьогодні, як ви бачите і сьогодні в цьому залі, посада секретаря міської ради є заручником політичних сценаріїв. З одного боку тих, хто нещодавно втратив вплив на місто, а з іншого тих, хто планує на нього впливати. До участі у таких сценаріях я не хочу мати жодного відношення і прошу депутатів першочергово розглянути мою заяву. Черкаська міська рада, секретаря міської ради, виконуючого обов'язки міського голови Білоусова Віктора Федоровича. Прошу припинити службу в органах місцевого самоврядування та звільнити мене з посади секретаря Черкаської міської ради 6 березня 2014 року у зв'язку з прийнятим 21 лютого рішенням позачергового засідання 4-ї сесії міської ради. І ще я хочу сказати, що я переконаний, що до громади потрібно дослухатися. Громада вимагає повного перезавантаження влади від Києва до Черкас, від Черкас до Києва. Але треба і зміст цієї влади міняти. Дякую за увагу.